Пизда, гля.
Ти прийшла в мою хату, брудна, немита, і постукала в двері церковним дзвоном, не питаючи згоди, до мене вселилась і спокій забрала, не питаючи згоди.
Граждане, кто не может ходить самостоятельно, выглядывайте.
Чи їхні родини ні в чому не винні, поробила з людей страшних ворогів і, рахуючи гроші, сміялась єхидно. Ну і хто тебе кликав? Чому ти прийшла?
Погубил? За что ты его погубил? Мы сюда приезжали к нам в город, мы вас принимали как нормальных людей, как нормальных родственников. Что вы сделали с моим сыном? Негодяи, я вас проклинаю до седьмого поколения. Будьте вы, собаки, всю жизнь прокляты всеми людьми. И мной тоже прокляты, и всеми материнскими слезами. Будьте вы прокляты на всю, на всю страну.
Навчила чуже життя відбирати і при цьому радіти, а не ридати. Ти зігнала мене із дивана в окопи, телевізор мені замінила прицілом, і за день я старів, ніби за роки. За що ти із мене звірюку зробила? Ну і хто тебе кликав? Чому ти прийшла, стара проститутка, сука війна? Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба, яка їх ціна?
Оце Росія знайшла Бандеру на Україні в Дніпрі, якого завалило під тими, під плитами і до сих пор не знайдуть. Досі воно одривають. Будьте ви прокляті, росіяни, кацапи ви хренові, блядь. Щоб вони всі виздихали, черти.
Би раніше вмирали.
Оця дитина лежить до сих пор під завалами.
Не їхня дитина.
Я проклинаю. І хочу, щоб у кожній російській сім'ї було по два, по три отаких. Отаких воно, блядь, як ото наша дитина лежить. Суки вони, блядь.
Заявилися в мене.
Немає прощення, я буду клясти їх до останніх днів свого життя. Хай вони виздихають усі кацапи, черти хренові.
Чому ти прийшла, стара проститутка, сука війна? Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба, яка їх ціна? Ну і хто тебе кликав, сука війна? Ну і хто тебе кликав, сука війна, сука, сука війна, сука війна.